Дійсно, є такий метод підтяжки. Ми не бачимо ісходник. Я не знаю, як виглядала дівчина до, ну, і коли вона лежить, це також не дуже зрозуміло. Але дуже, як на мене, вузький пул пацієнтів, яким можна зробити таку блефара.
Мені асистентка скинула схоже відео недавно, от якраз, да? Каже, а чому ми так не робимо? Я не знаю, я не хочу бути першим.
<laughs> Ні, я можу, можу пояснити, я люблю забирати грижі або якось працювати з жиром, іноді треба там додати, іноді там треба переміщати. Якщо у пацієнтки нема клінічних зовнішніх проявів кил, так, і зайвої шкіри в медіальному кутку, то можна забирати і, і таким чином.
Ну, грижі, да. Ні, ну і...
Але, як на мене, я ж кажу, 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 кажу.
Казі.
<laughs> Я кажу, це таких пацієнтів, <laughs> таких пацієнтів небагато.
І тут у нас вже знаходиться якраз е, така діляночка сув. Просто ми бачимо якби надлишок клапа шкіри, який видалений, і е, досить тонкий рубець. А що насправді в чому полягала операція, можливо, там ще щось робили. Тобто тут, да, якось, да, да, це теж важливо.
Ну, і ми не бачимо так само в вертикальному положенні пацієнтку. Тобто вона лежить добре, а коли вона встане, як це виглядає? І до після. Мені важливо, як це впливає на кінечний результат, на, на картинку.